Четвер, четверте квітня, це ранок у великому місті на телеканалі ай сі ті ві два. Дякуємо, що ви із нами. В студії Григорій Герман, Сергій Лиховида. Ми підготували для вас чималеньку порцію цікавої інформації, тож починаємо просто зараз.
В Європі озвучили варіант, згідно з яким е, допомагати Україні із закупівлею зброї будуть за рахунок заморожених російських активів. Ну, точніше, за рахунок відсотків, які нараховуються на ці заморожені активи. Це може вийти чимала сума – три мільярди доларів. Чи таке можливо взагалі? Далі у сюжеті.
Путін не міг уявити навіть у найстрашнішому сні, що колись за російські гроші закуповуватимуть зброю для України, яку він намагається знищити.
Ну, это просто переходит всякие границы. Вот люди, которые это делают и сделали, да, они не понимают даже а, а, негативных последствий э, для себя.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну західні держави заарештували близько трьохсот мільярдів доларів активів Центробанку Р Ф, що знаходилися на рахунках у банках їхніх країн. Сума насправді вражаюча, її можна порівняти з кількома військовими бюджетами Росії. Наприклад, цього року Кремль збирається витратити на вбивство українців щонайменше сто мільярдів доларів. З початку Великої війни Київ просить міжнародних партнерів передати ці гроші на підтримку України.
Все має бути конфісковано та працювати на захист від терору. Це справедливо – відповідати терористу.
Західні союзники не проти передати Україні заморожені російські гроші, але їх стримують можливі юридичні та фінансові наслідки. Мовляв, цей крок підірве довіру до європейської фінансової системи, через що інші країни, які зберігають гроші в Є С, можуть вивести їх з європейських рахунків. Останнім часом голоси прихильників конфіскації російських активів звучать дедалі гучніше. За повну конфіскацію грошей Р Ф виступають американці, але головне слово у цій ситуації мали сказати саме європейці, адже саме в Є С зберігається переважна більшість російських активів. Після початку Великої війни Москва вивела майже всі свої резерви зі США. У Кремлі сподівалися, ніби європейці будуть на їхній стороні, адже Європа до дві тисячі двадцять другого року залежала від російського газу та нафти. Європейські політики спочатку справді висловлювалися дуже обережно про конфіскацію російських коштів. Однак на тлі затримки схвалення американської допомоги Україні, загрози війни на території самої Європи почали активно розглядати схеми конфіскації російських активів. Наприкінці лютого голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що настав час розпочати розмову про використання прибутку від заморожених російських активів для спільної закупівлі військової техніки для України. Голова європейської дипломатії Жозеп Борель також виступає за витрачання російських грошей на оборону України.
An agreement soon and change banknotes into weapons, because your soldiers don't fight with banknotes.
Я сподіваюся, що ми можемо досягнути рішення якнайшвидше і обміняти банкноти на зброю. Тому що солдати не воюють банкнотами, вони потребують зброї,
They need physical arms. They need physical instruments in order to defend your people.
щоб захищати український народ. Борель заявив, що до дев'яноста відсотків отриманого прибутку від російських активів буде передано у фонд Є С, який використовується для фінансування поставок зброї для України. Але щоб ця ідея стала рішенням, треба було, щоб її підтримали лідери на саміті Є С. Були побоювання, що прем'єр Угорщини Орбан, який підтримує тісні зв'язки з Путіним і виступає проти постачання зброї Україні, може заблокувати це рішення. Він єдиний лідер Є С, який привітав Путіна з намальованою перемогою на так званих виборах. Утім, зрештою, саміт Є С дав принципову згоду на використання заморожених активів Р Ф для України. Рішення підтримали, зокрема, прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кроо і канцлер Німеччини Олаф Шольц, який заявив, що доходи від російських активів нікому не належать, тому їх можна використовувати на військову допомогу Україні. Від цієї звістки у Кремлі аж зубами заскреготіли. Рот Путіна Пєсков назвав план Є С бандитизмом. Мовляв, ця пропозиція веде до руйнування основ міжнародного права. Кому, як не Росії, головній порушниці міжнародного права у світі, говорити про міжнародне право? У Москві пригрозили Є С багаторічними судовими позовами.
Мы будем принимать соответствующие меры для того, чтобы защитить наши интересы.
Тим часом погрози Кремля нікого не хвилюють. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що перший мільярд євро прибутку від заморожених російських активів Україна може отримати вже у липні цього року. У бункері зашкварчало.
Запад сам дискредитирует свои собственные валюты и банковскую систему. Пилит сук, на котором сидят десятилетиями.
Україна ж наполягає на повній конфіскації всіх заморожених активів країни-агресорки. Як заявив на засіданні Єврокомісії прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, Європі та світу потрібен ефективний прецедент, щоб змусити Росію заплатити високу ціну за руйнування, які вона завдала Україні. Прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас вважає, що конфіскація доходів від російських активів – це перший крок до їхнього використання на користь України. Тобто рано чи пізно настане черга і самих російських активів. Як заявив голова Банку Латвії та високопосадовець Європейського центробанку Мартінш Казакс, західні політики повинні перестати боятися про фінансові та юридичні наслідки вилучення доходів від російських активів для озброєння України та визнати, що агресія Москви є набагато більшим ризиком для європейської економіки.
Это воровство. Это присвоение себе того, что тебе не принадлежит.
Оглядачі зауважують, ситуація безпрецедентна. Ще ніколи в історії не намагалися відібрати стільки грошей у ядерної держави та одного з постійних членів Радбезу О О Н. Так, Ірак змушували виплатити компенсацію Кувейту, Аргентині виставили рахунок за Фолкленди. Але на таку масштабну конфіскацію цивілізований світ замахнувся вперше з часів Першої світової війни, коли після Версальського договору непосильною даниною обклали агресивну Німеччину. По суті, за російські гроші закуповуватимуть зброю Україні, щоб ми оборонялися від Росії. Отакий круговорот бабла в природі, шах і мат, Кремль.
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.